Мене звати СТАНІСЛАВ, позивний мій БЕХА. Чого БЕХА? Того, що полюбляю Б М В, бехи, БМПхи, як кажуть. В двадцять другому році прийшов добровольцем. До війни був звичайним айтішником, що зараз проходжу службу в Волинському підрозділі Національної гвардії України зв'язківцем. Завдання виконував на Запорізькому, на Покровському напрямку. Так як я зв'язківець, налагоджував зв'язок між, в першу чергу налагоджував зв'язок між підрозділами, в першу чергу в піхоті допомагав. Саме більше запам'яталося, в, коли прослуховували, саме більше запам'яталося те, що, що вони кричали один до одного і вони не хотіли здавати свої позиції. В них була тактична карта е, з мітками, де вони знаходяться. Наприклад, хтось бере їхню рацію, це треба дуже обережно бути. Якщо вона виключена, якщо, наприклад, ви знайшли її включеною, да, можна нею користуватися, але так само мати треба на увазі, е, вона може відслідковуватися. Є такі рації, що відслідковуються по джі пі ес. В них може бути джі пі ес-трекер встановлений. Якщо вашу точку засікли, це може бути дуже погано. В першу чергу може прилетіти все, що тільки великого калібра. Так само туди можуть направити піхоту, групу велику, так само туди можуть в розвідосі відправити маленькі групи. Саме такий запам'ятовуючий цей момент на фронті, це, напевно, що всіх буде перший контакт з ворогом. У мене, наприклад, він відбувся, я його почув, вони зайшли, і я ворога побачив в першу ж чергу за п'ять метрів від себе. Я відкрив по ньому вогонь, він якраз був за будівлею, за кирпічною будівлею, він спів за неї відбігти, сховатися за забор дерев'яний, і я по дерев'яному забору почав стріляти. Відчуття в мене було від першого контакту, чесно кажучи, дуже сильний адреналін. Пізніше вже був е, трошки непорозуміння, як то так, що, як, Боже, ужас. Ми розуміємо, що це загарбник і в нас немає варіантів, або він, або, або ми. Коли ми виходили з позицій, е, завжди був час для відпочинку, перегрузитися, перевер-, е, так сказати, нормально помитися, постиратися в першу чергу. Але я вам скажу так, якщо ви на позиції і ви сумніваєтесь в чомусь, наприклад, якась є чуйка, це треба все от уважно слухати так само себе, внутрішній голос, але ніколи не здаватися. Є історії, які надихають з попередніх, з попереднього виконання завдань побратимів, які виходили, наприклад, з оточення, які виходили з дуже багатьох ситуацій. Так само є відео, так само є в нас Герої України, кожен, хто цікавиться військовою тематикою. Це надихає для подальшої боротьби. Зрівняти себе до двадцять другого року, до війни.
До, до початку повномасштабної війни не було в мене стільки фізичної такої, якби, впевненості в собі. Зараз я впевнений, наприклад, що я дуже багато над собі можу витягнути, що фізично, що морально. Дуже багато що залежить від бойової підготовки, в першу чергу. Навчайтеся, навчайтеся, хлопці, навчайтеся, так само дівчата. Вивчайте різний тип озброєння. Для цього є завжди, в принципі, інструктора, які вам допоможуть, підскажуть, того що на війні це все важливо.